Я думаю, що це тільки пуш. Не хочеш, да, шістдесят баксів? Не хочеш шістдесят баксів, да? Не хочеш, окей. шістдесят баксів не хотів він, бачили? Не хотів. Блять, повернулися до цих, до краси. Пас. Ні. Повернулися до красивих карт. Опа, привіт. Ну, поїхали. <laughs> Ну, окей, окей, ми старалися, ми, ми робили, що можна, не вийшло, окей. Добре, ну я, я додивимося фіналочку, це ж буде добре. Окей. Окей, п'ять рубчиків.